Всім привіт! Сьогодні ми поспілкуємося про дуже цікаву тему по поводу апостиля документів, про свідоцтва про народження, свідоцтва про шлюб, як його отримати, свідоцтво про народження, про шлюб онлайн, якщо ви знаходитесь за кордоном, ну, наприклад, там в Польщі або в Німеччині, або в іншій країні, і у вас немає змоги приїхати до України в відділ реєстрації актів цивільного стану для того, щоб отримати зазначений документ, що підтверджує, ну, там певний факт юридичний. Тому в даному випадку я вважаю, що це буде відео інформативно для вас. І, в принципі, ви знайдете певні відповіді на ці запитання. Ситуація полягає в тому, як я вже зазначив, що я надаю відповідні, ну, послуги. Це, в принципі, стандартна процедура. Тобто, якщо ви знаходитесь, там, наприклад, в Німеччині, і вам там для оформлення ваших документів на там, тимчасове проживання в Німеччині потрібні відповідні документи там, по дітям, про шлюб, про розірвання шлюбу, то, в принципі, ми з вами можемо підписати онлайн певний договір про надання юридичних послуг. Ви оплачуєте кошти на рахунок адвоката, підписаний договір онлайн, проплатили кошти. Я пішов, подав заяви, відповідні мита, державні мита сплатив. І, відповідно, там, якщо вам, наприклад, потрібно ну, зробити документи, там, свідоцтво з апостилем, то це приблизно десь воно вирішується 5-6 днів робочих. Ну і потім вам по новій пошті можу надіслати. Також зазначені, ну, можна, також є можливість отримувати там дублікати документів ваші, там, про навчання, про роботу. І за необхідності також ставити, ну, апостиль, тобто це апостиль, це в даному випадку відмітка, яка підтверджує, що людина, яка поставила підпис на вашому документі офіційному, вона має повноваження. І, відповідно, ситуація полягає в тому, що цей документ повинен визнаватися в державі перебування, ну, вашого держави, ну, в державі перебування, де ви знаходитесь. Тому, в принципі, ще раз підсумовуючи питання, які ми вирішуємо, це дублікат свідоцтва про всі питання, які з документами пов'язані з відділом реєстрації актів цивільного стану, дублікати, свідоцтво про народження, про смерть, про шлюб і так далі. Тобто можна зробити витяги з реєстру актів цивільного стану, зробити на ці всі документи апостиль. Також можна зробити дублікати документів на там, навчання ваші, потім їх завірити апостилем. Також можна зробити певні витяги з архівів суду і так далі, з державних архівів, якщо там якась справка, ну, яка великий час там, ну, з архівів, з державних національних архівів також можна робити певні запити. Тому, в принципі, якщо вам цікаво ця вся історія, можете зв'язатися зі мною. Це буде відео викладено на моєму офіційному сайті. Там буде відповідні месенджери для комунікації. Ну, бажано в WhatsApp пишіть мені. Тому, в принципі, ось така у нас на сьогодні нова послуга надається. Тому всього найкращого. Будемо раді вам допомогти у ваших проблемах, які виникли у зв'язку з переїздом. Тому всього найкращого. Слава Україні! Героям слава!